Лот номер 3 Tiziano Santandrea плюс Tricot Chic. Зроблено в Італії. Tiziano Tricot Chic. Починаємо наш огляд.
Вирівняно тільки.
Трикотажний костюм від Tiziano, розмір, мені здається, 48. Ззаду йде вишивка. Так, 48 розмір. Вишивка. Супер якість. Бавовняна блуза від Tricot Chic. І така ж смужечка, трошки ширша, в Tiziano Santandrea. Зверніть увагу на цей лот. Наголошую. Сукня, імітація тканини так під джинс, під легенький джинс. Така полірована бавовна. Базовий топ від Tricot Chic дуже гарно поєднується із брюками, які виконані, це фірмова тканина, виготовлена спеціально для цієї колекції. Луна Парк називається тема. І також ця базовий топ дуже гарно поєднується із спідничкою. В цьому лоті дуже класно всі речі один з одним працюють. Tricot Chic завжди виконують свої вироби з натуральних тканин. Перед вами льняна сорочка, сукня з натуральної віскози, з віскози, яка холодить влітку.
Натуральна тканина.
Бермуди від Tiziano Santandrea. Висока посадка, натуральна тканинка. А це вже у нас Tricot Chic. І саме з такої тканини чи ця тема буде, зараз ми покажемо декілька речей. Це у нас йде поєднання трикотаж, трикотажна резинка зверху і зверху, знизу. Зверніть увагу, що навіть такі от гудзики, вони також йдуть з брендовані. Вони йдуть брендовані. Так, тканина, дивимося. І зараз покажемо з цієї теми ще декілька речей. Така сукня. Тут є підкладка цій сукні. Да?
А в цій сукні нема. Але якщо вам дуже треба, якщо у вас нема, то я вам запропоную іншого бренду, але знайдемо. Трикотаж, комбінований з текстилем. І дуже-дуже класно сюди будуть пасувати шовкові шорти, шорти бермуди. В цій сукні у нас є підкладка. Зараз вона впала. Тут підтримується тренд на прозорість, але підкладка є. Також ось цей матеріал комбінована йде сукня, трикотаж і текстиль. І шовковий поясочок. І шовкова блуза. Наступна річ – це шовкова блуза. 100% шовк. Може ця блуза поєднуватись з брюками від Тіціано. Подовжена сукня від Тіціано. З поясочком. Така також модель модна під поло. Комбінована блуза, натуральний шовк. Ззаду ми маємо ознаки бренду, тут ТС Tiziano Santandrea. І рожеві стрейчеві брюки ззаду на резиночці. Розмір тут, до речі, такий солідний. Може бути костюмом. Футболка та спідниця, плісіровка, до речі, також зараз дуже сучасна така тема, під місонні. Дуже класна. Спідниця на резиночці йде. Ніжна сукня. Розмір, давайте я скажу. Якщо вам треба знати розміри кожної моделі, зателефонуйте, ми прокоментуємо окремо. 54-й. Також стрейчева тканина. Білосніжна блуза. Розмір дуже дефіцитний, 56. Іде такі Аплікація. Ці дві речі також можуть працювати як костюм. Трикотажна футболка, шовкові рукавчики з мереживом. І ця тема квіточки, як на рукавах, ми маємо в спідничці. І також мереживо знизу. Сукня прямого вільного силуету комбінована. До речі, зверніть увагу, ці червоні вішаки, покажи нам, Людочка, будь ласка, декілька речей ми показували на цих вішаках. Ви їх також отримаєте. Це брендовані від Tiziano. Футболка, довгий рукав, подовжений. І завершуємо показ. Зараз така тенденція поєднувати класику з такими більш, ну, не спортивними, а повсякденними речами. І от дуже класний приклад – це біла спідниця олівець і базова футболка з написом. Дуже класний такий варіант. Остання одиничка – це сумочка шкіряна. Ви отримаєте її в подарунок. Також зроблено в Італії. Ми з вами подивились лот номер 3, і він може бути саме вашим. Він дуже класний. На зв'язку ваш Луч.